Днями до Подільського інклюзивно-ресурсного центру завітали спеціалісти з Одеси, а саме з Українського центру матері та дитини. Цей заклад надає реабілітаційну допомогу дітям віком від трьох до вісімнадцяти років. Лікарі, педіатр, невролог, психолог та психіатр провели консультативний прийом дітей.
Ми приїздили з метою довести інформацію про наш центр, який знаходиться в Одесі, про можливості нашого центру місцевому населенню, запросити дітей з мамами до нас в центр для надання допомоги реабілітаційної, психологічної підтримки і так далі. Ми зараз проводимо консультативний огляд дітей. Багатьох ми вже запросили до нашого центру, надали наші реквізити, телефони, записали дітей до нас на обстеження. Мами з задоволенням прийняли наші рекомендації, наше запрошення. Я думаю, що ми будемо надальше приїздити в Подільський, тому що ми тут сьогодні вперше. І консультувати дітей. Думаю, ми будемо співпрацювати. Можливості нашого центру надзвичайно великі. Ми єдиний центр, який надає безкоштовну реабілітаційну допомогу і психологічну підтримку населенню нашої області. І не тільки. До нас приїздять з різних областей всієї України, особливо з тих областей, які постраждали від окупації.
Батьки разом із дітьми мали змогу звернутися до фахівців із різних напрямків медицини, отримати кваліфіковані консультації та рекомендації щодо подальшого лікування і реабілітації. Кожен прийом був спрямований на те, щоб допомогти дітям знайти оптимальні шляхи для їх розвитку. Фахівці приділяли увагу як фізичному, так і психоемоційному стану дітей, забезпечуючи індивідуальний підхід до кожного випадку. Варто відзначити, що співпраця між Подільським інклюзивно-ресурсним центром та Українським центром матері та дитини є важливою ініціативою, спрямованою на підтримку дітей з особливими потребами та їхніх родин. Така спільна робота дозволяє забезпечити більш ефективне лікування і реабілітацію, знижуючи стрес і хвилювання у батьків, адже вони отримують чіткі рекомендації щодо подальших кроків. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.